Гойдає вітер мій садок, а поруч з ним колишеться кульок. Прищепки шворку обіймають, а абрикоса примерзає. Лізе ківі в виноград, а виноград цьому не рад. У бочку капає водичка, а у левусі миле личко. Стоять дві кружки на столі, бо пара кохви вже в мені, а поруч з ними біла миска, бо залітала вже й сосиска. Лежить стакан у смітнику, видно, мої були в маку. І жерли там вони бургери та роздивлялись інтер'єри. Висить під хатою красна груша, ніхто її не може скушать. Не вступа вона в кулачний бій, бо на спорт забив я добрий кий. Знайшов я міді півкіло, лишу на вечір на бухло. Брать її буду я в перчатках, щоб не лишати отпечатки. Мітла Orange and Blue and Папуга Green і Yellow Duck. Все вказує на те, що Ющенко так, а Янукович мудак.